Усім привіт, з вами як я Микита, і добро пожаловати на моє нове відео. Сьогодні буде третя часть про анімацію з Melon Playground. Ставте лайк, підписуйтесь, ми розпочинаємо. І названня фільму, ну, історії цієї "Дрімучий ліс". Ну, це навіть по фону понятно. Розпочинаємо. О, де я? Навіщо я ходив у цей ліс, якщо тут даже не безопасно? А, кстати, кстати, може... Чого у мене фонарик не работает? Э, Алло, включайся ж ти. Эх. Включайся. Не работає нічого. Вклю... Включайся. Все. О, а що це там вдалі? Е, секунду. Що це там? О! Це ж акумулятор. Дуже добре. Ну, я- я якраз знаю, навіщо він мені нужен. Так. Все, тепер ре- треба почекати. І він зарядиться. Хе-хе. А поки що треба чимось собі зайняти время. Пусть зараз дістану щось. Так, я не знаю, навіщо мені телефон, тут інтернету нема, но. Ну, тому що ним ще неудобно пользоваться. Ну да, це по L G P дев'ятсот дев'яносто. Да, маленький, но старенький телефон. Добре. Поки я з- з- Дякую, що хоч заряджен вісімдесят шість відсотків. Дуже, дов- дуже довго буде тягнути. Ех, не знаю, чим зайнятися. Попробую подзвонити комусь. Телефон. Абонент временно недоступен. Перезвоніть позже. Да що ж такое? Тут с- связь нема. Може, передзвонити треба. Так, набираємо. Абонент временно недоступен. Передзвоніть позже. Да що ж таке? Не понимаю цю ошибку. Добре, скільки мене там, зараз подивлюсь. Зарядки, так.
Сколько там? Ага. Ще поки що шістнадцять. Ммм, а не плохий такий. Добре. Візьму вже свій фонарик і буду строїти собі кемперство. Тому що в лісу дуже небезпечно. А я прийшов за дровами, дво, дрова робити. Добре, візьму фонарик. Так, я поняв тепер одну річ. Треба, щоб ще він чуть-чуть позаряджався. І зараз я його вимкну. Зараз я його включу. Через три, два, один. Так. <gasps> Работає! Фонарик работає. Ну що, відсоединю його до, від зарядки і все, буду там розглядати щось. Так, готово. Тільки дуже неудобно. Ну. Ем, чого він такий важкий? Е, чу... Або на ен ер пе отойду, но мій, но мій персонаж чогось його вибросив. Та повернувся. Хм. Треба його ще може зарядити. Просто чогось він став дуже гарячим. Якщо що, я по ен ер пе скажу, но я так представив, типу, що він гарячий, случайно чуть не ожогся, а по ен ер пе він просто впав. Добре. Ну що, поставити його на зарядку треба. Так, акуратненько. Ось. Готово. Ну, работ. Ну все. Чуть-чуть зарядиться, а я поки що тут постою. Да. Зараз нарубаю дров собі. Так, добив. Тепер треба розжечь костер. Готово. Тепер костер є. Да. Хотілося б поджарити щось собі. Ну добре, поджарю. О, как хорошо. Зараз кукурузки поджарю собі і поїм так смачно.
Ну, все, зараз буде дуже вкусно. Ось так ось поджарити собі. І все буде готово. Я по опять отойду, но мій персонаж опять згорає, згорає кожен раз. Ось. Я ж його навіть не трогав. Не пробачте, пробачте, у мене була реклама. При, ну, мене персонаж завжди згорає, то ну, представимо, що він є, але він і на його зараз нема таки. Ох, зараз поджарю собі. М. Ідеально просто. Просто ідеально. Кукурузка готова. Ням-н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 ям. Усе, можна закінчувати. А якщо, а якщо вам сподобалось це відео, то, то можна поставити лайк. А якщо хочете ще більше таких відео, то під... ще й підписуйтесь. А якщо хочете першими, першими дивитись моє відео, то нажми колокольчик, і тобі буде увідомлення приходити. Па-па, ми скоро увидимось.